Так, дивіться, розмір упаковки в нас вісімдесят два сантиметри на, на тридцять дев'ять. І по комплектації зараз покажу вам. Ось такий от апаратик. Зараз вам дістану його з коробки і покажу більш докладніше. Все. Так, друзі, по комплектухі дивимося, що то за апарат. Так. Хочу одразу показати рівність цих чавунних столів. Я не знаю, як це камерою. Зараз я попрошу когось, щоб мені засняв рівність столів. Регулювання тут відбувається оцим от барашиком. Так, давайте по розмірам пройдемося спочатку. Ось цей розмір точних сто шістдесят один міліметр. Ось цей стіл має тридцять п'ять сантиметрів і цей тридцять п'ять також. Ну і тут ще ширина вала, і того виходить десь тридцять п'ять плюс тридцять п'ять сімдесят, сімдесят три сантиметра. Висота його двадцять з половиною. Так, тут є турбіна. Ось тут турбіна вмонтована. По комплектації йде ось такий мішок, який чіпляється тут на вихід. Він йде з такими пружинками. Зараз я вам покажу ще, що тут йде. Ось така от штука чіпляється на вихід і плюс мішок. Далі, далі у нас ось такий от паралельний упорчик. Давайте ми ще його заміряємо і спробуємо вам показати його геометрію. Ось такий от чавун шліфований. Покажемо геометрію. Ось так. Я надіюсь, видно, що він є рівний. Там є кріплення до нього. Як він кріпиться. Ось таким чином він буде стояти. По столам. Так. Спробую показати по столам. Кого зацікавить. Такий варіантик. Так. Так, ось лінійка. Рівно. І ось тут. І ось тут також рівно. Ніяких зазорів, нічого немає. Столи рівні, повірте мені на слово. І по комплектації ще, що не показав. Дивіться. Товкач, ось такий простенький.